Привіт, друзі! Сьогодні буде у нас чергове відео. Сьогодні безпосередньо заїхав в наш садок. Зараз ось хочу промоніторити ситуацію, яка у нас в саду. Тому що температура дуже низька. В середньому опускалася за ці два-три останні дні до плюс два вечором. Приморозка якогось такого не було в нас, але взагалі-то в сусідніх районах, там і особливо там Західна Україна, температура опустилася навіть до мінус два, мінус три. Були десь навіть випадав сніг за ці останні два дня. Тому е, ситуація доволі критична по багатьом районам і областям, мабуть, є, але у нас всіх, слава Богу, поки що все обійшлося. Якихось приморозків не було, сад цвіте, як бачите, завість вже дуже багато осипалось. Завість у нас, в принципі, є непогана. Уже подивимося, що запилилося, що не запилилося і як воно буде далі розвиватися. Значить, дуже багато коментарів під останнім відео мене запитували на рахунок обробок. Я вам казав, що я планую, в принципі, сьогодні, мабуть, буде більш-менш гарна погода. Думаю, думаю, завтра на вечір буду здійснювати чергову обробку, тому що е, холод, сирість і поки що якихось видних ознак парші у нас немає в саду, але це не нас, скажімо так, повинно все одно насторожити, тому що е, поки що не проявлена парша, це не означає, що її в саду немає. І як, як би не було, спори літають і е, ураження дуже може бути швидким і масованим. Тому м, по препаратам, яким я казав вчора, що це основний дуже класний препарат був би зараз, це малахіт, але якщо його немає, то можна і підібрати щось інше. Дуже складна ситуація в тому, що дуже небагатий перелік препаратів, які може працювати в таких складних погодних умовах і при такій температурі зовнішній. Тому що плюс п'ять, плюс два, плюс п'ять, там зараз сьогодні вже хоча б якихось плюс десять вже піднялась температура, то е, все одно це, це дуже складно підбирати. Такі препарати, як Далан, доволі гарно працює в холодну пору е, періоду, і його варто було би використати. Це в середньому це десь кілограм дається на гектар. Але якщо ви будете ще якийсь там із системних препаратів давати, то можете дати і пів кілограма на один гектар. Із системних Препаратів це дуже складний, скажімо так, вибір, тому що дуже багато хто хоче це скор там давати, але в таких умовах він не спрацює в належній мірі. Тому його зараз давати, ну, я би не рекомендував, звісно. Звісно, ефективність буде від нього, але буде дуже низька ефективність. Якщо в плюс там п'ятнадцять вище, він спрацює, скажімо так, на дев'яносто відсотків, ну, не кажу сто, ну на дев'яносто відсотків, то при таких погодних умовах це буде десь в районі там п'ятдесят відсотків. Але все одно, якщо є потреба, і незважаючи на такий низький відсоток, можна давати також. Ну, це на мою думку, тому що я не буду стверджувати. Зараз я хотів би підібрати це ближню обробку, це Делан пів кілограма і Хорус, повне дозування на один гектар. Плюс необхідно дати буде антистресанти якісь. Це будуть, скоріше всього, амінокислоти. Знову в цю обробку я дам. І по шкідникам, скоріше всього, цей раз піде Актара. Минулий раз я Моспілан дав, але в цей раз я думаю, що цвітіння в принципі є, але, але спробуємо все-таки Актару дати. Можливо, вечірня обробка не, не зашкодить шкідника, о, цим корисним комахам, але все одно. Або каліпсо. Якщо є каліпсо, це було б найбільш кращий вибір. Ну, а на жаль, в мене каліпсо немає. І, в принципі, я і не планую його закуповувати. Тому подивимося. Або виберемо той період, що зараз, можливо, і без захисту від шкідників використаємо. Тому що якихось таких видних ознак шкідників в саду немає, але є е- по, по хворобі необхідно захистити. Е, значить, ще один коментарчик, який я би хотів висловити в цьому відео. Знаєте, рано проснувшись, я там прочитав один коментар, що е, подивіться на його сади, його сади всі там хворі і так далі, що я тіктокер і е, а даю якісь рекомендації. Друзі, дивіться, я жодним чином не хочу нікому давати якихось там рекомендацій чи ще щось. Я висловлюю свою думку і думку, яку я е, е, використовую у власному саду. Комусь можу допомогти порадою, комусь ця порада не може і не підійти, тому що Я в свій час, коли садівництвом почав займатися, це було ой, дуже багато років тому, більше вже п'ятнадцяти років як тому. На початку свого шляху я взагалі в садівництві, ну, мало що я розумів. Тому дуже часто звертався до людей, які мали сади, там, ну, із запитом якимось там, от, що зробити, тому що в саду таке. У мене в саду була парша, я її пробував лічити, вона не лічилася нічим, я не розумів, що таке контактний і системний препарат, погодні умови використання препаратів. Це все ще було дуже такому початковому періоді, і мої сади доволі часто хворіли. Я не розумів, що є. Звертаючись до людей, була сама розповсюджена відповідь, що кроплю тим, чим і всі кроплять, <laughs> розумієте? І <laughs> чим всі кроплять, я не, не розумів, але все одно, блін, люди не хотіли давати тобі порад, тому що це конкуренція, це кожен, скажімо так, скривав всі ці, чим хто обробляє ваш сад, свій сад, і ніяких порад не могли отримати. Зараз це, звісно, в інформаційний період нашого життя доволі легко більше дізнається інформація. Тоді інтернету не було, тоді і самі продавці засобів захисту рослин не так розумілися в цьому всьому, що міг підійти і запитати. І семінарів, якихось конференцій таких не було на рахунок цього всього. Тому я говорю те, що я думаю, свою думку висловлюю. Мої сади ви можете побачити, здається, там за останні сім років я веду YouTube канал, і за всі ці періоди ви можете побачити, які в мене сади були, і як вони росли, які були урожаї. Це все є, скажімо так, я виставляв, і на е, ваш погляд можете передивитися всі відео за всі роки, які в мене було. Я не кажу, у мене в саду за останні там два-три роки дійсно я трішечки збавив інтенсивність захисту садів, тому що в нас, як вам відомо всім, йде період війни, попиту на яблук немає, і я вже останні два роки всі яблука йшли на переробку. Тому що сенсу в продажах не було, тому що і якихось таких оптових покупців доволі мало. Це все нести в сховище і потім виносити, здійснювати перебирання, продаж і так далі по одній тоні. Там це доволі складно, коли в тебе там є великий об'єм продукції. І тим більше я не одним садівництвом займаюся по життю, тому якихось таких я не, не здійснював. Були в мене роки, де сад можна було вважати там образцовим, тому що я, скажімо так, якщо я витрачаю в середньому там десь до тисячі доларів на один гектар за сезон, то професійний садівник, він може витратити півтора тисячі доларів на один гектар. І е, за рахунок того, що він використає більш е, і добрива кращі, і препарати там амінокислотні кращі, і у вас листок може бути з розміром з долоню, плюс обрізка більш інтенсивніша, чим я здійснюю в своєму саду. Е, зараз ось ви бачите, у мене є бур'янець, я ще не здійснював обробку, а були періоди, де у мене цього, скажімо так, взагалі і близько не було. Десь є у мене і борошниста роса на гілках. І це все, скажімо так, я підтримую в такому стані, щоб не було сильних очагів, і я сад міг би витягнути в той, до того періоду, коли садівництво підніметься і можна з нього буде доволі гарно отримувати якийсь дохід. Зараз я в перспективі цього не бачу, і я не бачу перспективи вносити препарати, які вартують там по сто доларів, сто п'ятдесят доларів на один гектар, раді того, щоб мати гарні великі товарні яблука і осінню їх здати <laughs> на соки. Ну, це було би з моєї сторони трішечки нелогічно. Зараз я підтримую просто сад в більш-менш хорошому, гарному стані, щоб я міг е- осінню здати нормальну товарну продукцію на переробку. Плюс, якщо буде е, все-таки закінчення війни і садівництво відродиться, попит на продукцію, то відповідно я зможу і якусь частину з цього вирощеного врожаю продавати. Ну, така моя політика буде. Я, ну, не буду скривати, у мене ось бачите, листочки в саду доволі гарні. Да, от зараз ви можете побачити, що листочок жовтий, але врахуйте, і погода на сьогоднішній день не сприяє е, росту гарному листку. Листок великий, гарний, тільки він трішечки жовтявий, тому що е, все-таки дуже холодно і, ну, це природній процес. Як зараз стабілізується температура, ми знімемо стрес з дерева після цих понижень, і я думаю, що у нас буде листочки дуже гарні, шикарні і, відповідно, плоди. Ось, дивіться, тут вже ціла гілочка у нас відцвіла, вже починається ріст плодів.
І якось так. Так що, кому цікаво, підписуйтеся, ставте лайки, розповсюджуйте відео. А кому вважають, що я несу якусь чепуху, можете відписатися. Я не, не, не обіжусь, і з YouTube каналу я, скажімо так, якихось доходів я не, не отримую. Це чисто моє хобі, скажімо так, отака моя діяльність. Всім гарного дня і успіхів!